дев'ята нуль перша за Києвом. Час новин на телеканалі «Еспресо». Про найголовніші станом на цю годину я вам докладно розповім. На жаль, жінка загинула на Одещині внаслідок російської атаки. Ще троє людей дістали поранення. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Через нічні ворожі удари загорілися п'ять торгівельних кіосків, також пошкоджена будівля готелю, Укрпошта та Укртелеком, понівечений будинок культури та центр надання адміністративних послуг. На місцях влучань працюють оперативні служби. Ну і, на жаль, одна людина загинула у Запоріжжі внаслідок ворожої атаки. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вночі росіяни вдарили шістьма авіабомбами по місту. Внаслідок влучань загорілися об'єкти промислової інфраструктури та житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Пошуково-рятувальна операція триває. Це вже друга ніч поспіль, коли окупанти тероризують обстрілами Запоріжжя. Вчора, нагадаю, загинуло три людини, четверо були поранені. І двоє людей постраждали на Сумщині внаслідок ворожого обстрілу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку окупанти вдарили дронами по Сумській громаді. п'ятдесятитрирічного чоловіка та шістдесятичотирирічну жінку шпиталізували із пораненнями. Загалом протягом доби росіяни атакували сорок шість населених пунктів області. Зокрема, напередодні ввечері вдарили дронами по пожежному автомобілю із рятувальниками у Краснопільській громаді. В цей час екіпаж прямував на виклик. Внаслідок удару пошкоджена техніка, працівники дивом уціліли. Крім того, через атаки пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та об'єкти цивільної інфраструктури. І дев'ятнадцятирічний хлопець дістав поранення уночі на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак. Ворог вдарив із артилерії і дронами по Нікопольській, Марганецькій та Покровській громадах. Зайнявся приватний будинок, ще дві оселі пошкоджені, а у Кривому Розі росіяни атакували одне із підприємств. У Синельниківській громаді горіло фермерське господарство та приватний будинок. І залізнична інфраструктура пошкоджена на Кіровоградщині внаслідок ворожих обстрілів. Про це повідомили в Укрзалізниці, щонайменше п'ять рейсів прямують із затримками. Зокрема, потяги з Одещини до Дніпра, Запоріжжя, Краматорська та Кривого Рогу також затримуються рейси зі Львова до Запоріжжя. Наслідки атаки наразі уточнюють.
Уразили вороже П П О та об'єкти військової інфраструктури у тимчасово окупованому Криму, як повідомляють українські медіа із посиланням на джерела у спецслужбах. Вчора дрони вдарили по автоколоні мобільного пункту ворога в районі Волочаївки. Внаслідок атаки знищена радіолокаційна станція окупантів. Ну і також пошкоджено зенітно-ракетний комплекс, зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир». Один із загарбників дістав поранення. Крім того, ракети «НЕПТУН» вдарили по будівлі казарми у Сакському районі Криму. Там зруйновано навчальний корпус та їдальню тридцять першої ворожої дивізії. Наслідки атаки ще уточнюють. Президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорка для участі в Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Він вже зустрівся зі спеціальним представником президента США Кітом Келлогом. Про це повідомили в Офісі президента України. Партнери обговорили результати контрнаступальної операції біля Добропілля та Покровська. Ну і також розглянули можливості угоди щодо дронів та закупівлі американської зброї. Сьогодні президент України зустрінеться зі своїм колегою, президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом та ще лідерами десяти країн. Також, за даними Суспільного, український президент виступить на відкритті вісімдесятої сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. І Росія може використати Молдову для вторгнення на Одещину. Про це заявила президентка країни Майя Санду. За її словами, Кремль вже витрачає понад сотні мільйонів євро для підкупу виборців. Крім того, окремим людям платять за створення хаосу та дестабілізації ситуації в країні. Вчора у Молдові затримали сімдесят чотири людини. Їх підозрюють у підготовці масових заворушень під час парламентських виборів, які пройдуть уже цієї неділі. За даними правоохоронців, операцію готували російські спецслужби у Сербії. Провокаторів навчали користуватися вогнепальною зброєю та боєприпасами, виплатили їм по чотириста євро та відправили у Молдову. Це всі новини станом на цю годину. Більше вже менше ніж за годину о десятій. Наша студія із Оксаною Височанською продовжиться буквально за мить. Залишайтесь з нами, дізнаєтесь більше.